Вечора, ми з України, а я Ірина. Вітаю вас всіх, мої любі. І сьогодні у нас така тема: його думки про вас на даний момент, саме тоді, коли ви дивитеся це відео. І так, дивимося. Як завжди, ви вибираєте свою позицію інтуїтивно. Першу, другу або третю. Ви часто пишете, що хтось вибирає тільки першу позицію, хтось вибирає тільки другу позицію. Значить, у вас так виходить. Тому робіть завжди інтуїтивно. Якщо вам час потрібен, натискайте на паузу і ми будемо вирушати. Тому що це все настільки індивідуально, мої дорогенькі, тому завжди беріть інтуїтивно. Якщо вона у вас, наприклад, не сходиться, немає якихось зачепочок, ви відчуваєте, це не ваше. Інколи наше підсвідоме грається туди-сюди. І так, перша, друга і третя позиція, що він думає про вас сьогодні. І так, перша карта. Ха-ха, він вас, до речі, ви для нього дуже така жаданна жінка. Жінка, яка його легко приборкати може. Він коло вас себе почуває королем звірів, можна так сказати. А ви маєте на нього дуже великий вплив, щоб ви це розуміли. Можливо, ви цього не бачите. Але навіть якщо в нього поганий настрій, навіть якщо в нього якась стресова ситуація, ви його можете дуже легко заспокоїти. У вас величезний вплив на нього. Це, мабуть, ви і раніше вже спостерігали. Можливо. Дивимося, що він ще думає про вас. Ви знаєте, дивіться, зазвичай, коли місяць випадає у любовних розкладах, це не дуже добре. Тут може бути два варіанти, щоб ви розуміли. В нього є ще інша, і він між вами вибирає. На жаль, таке може бути. Зазвичай воно так і є, тим більше у вас випала і жриця. І людина тут жонглює трохи. Можливо, дивіться, можливо, одна з вас очікує дитину, або має дитину від нього, або ви, або та інша. Тут Але він, якщо він разом з вами, якщо він хоче бути з вами, то це тільки тому, що ви його, як би так сказати, причарували. До речі, це, ну, я так скажу, кожна українська жінка, та взагалі не тільки українська жінка, європейські жінки, вони трошечки про це забули, тому що у них була інквізиція дуже довго. В нас цього не зовсім такого не було, можливо. Ось конкретно зараз не знаю, але ви на нього дуже впливаєте. Підсвідомо, свідомо. Можливо, ви про це навіть не знаєте. Ось він коли думає про вас, можливо, тут ще і інша жінка є. Ось, і він ніби трошечки тут йому важковато. Ну, я скажу, що тут є інша теж. Тут є інша, тому що місяць з жрицею це не є дуже добре. Але я єдине, що вам скажу, у вас більше шансів, що він залишиться з вами, якщо дійсно це так є. Можливо бути, що це його колишня ще є у розкладі тут. Це теж може бути, і вона ніби його якось ще, знаєте, ну як сказати, я не люблю цих слів поробила, приворожила, але тут може бути якась магія, може бути. Про що це говорить? Якщо на нього щось начепилося, значить він на таких вібраціях був. Щоб ви просто розуміли, тут нічого такого немає. Не треба ні по яких бабках ходити, не треба ніякі вібрації. Просто свої особисті вібрації людина підвищує, і людина відчепиться від будь-якої гадості, щоб ви розуміли. Ось тут нічого страшного нема. Ідемо дивитися другий. Його думки про вас сьогодні. <laughs> Тут фантазує по повній програмі, я чесно вам скажу. Ось, він ще конкретно, знаєте, в нього і вибір є. Можливо, він людина, яка одиночка ходить по світі. Можливо, він той чоловік, який важко йому оприділитися, будемо так казати. Але забаганки в нього є. Зараз подивимося, що він конкретно про вас думає. Угу. Угу. Ну, я скажу так. По-перше, якщо ви у тому віці, що можна ще мати дітей, 100% він хоче від вас дитину. Я би навіть сказала, по перспективам він тільки ще не може визначитись. Ось ці дві карти нам говорять про те, що він ще визначитись. Але він думає, він зараз дуже сильно про це думає.
Хоче визначитись. Він скоро, дуже скоро визначиться, щоб ви це розуміли. Дивіться, тут ще може бути така ситуація, що людина на фронті. Може бути. І він чекає перемоги. Як тільки перемога, він стоїть у вас на порозі. Ось про це він думає. Він, знаєте, він, можливо, вам ще конкретно не казав про свої почуття. Можливо, він не казав, що він хоче бути з вами разом. Можливо, ви недавно тільки познайомились, чи то в інтернеті, чи десь отако по дорозі. Він просто ще через те, що ось може бути, що нема ще перемоги. Бо він, можливо, не впевнений, буде він жити, не буде він жити. От якось так, мої дорогенькі. Вірніше, живий повернеться чи ні. Ось, але я вам казала, що дуже швидко він прийме рішення. Можливо, він до перемоги вам щось скаже. І так, третя позиція, що він думає про вас. На даний момент, коли ви дивитеся це відео, його думки про вас. Ви знаєте, тут людина або намагається про вас не думати, або захищається про вас. Може бути таке, що ви йому вже надоїли, так, захищається від вас. Може бути, що ви йому часто дуже дзвонили, писали, де ти, що ти, з ким ти, пропав, не пропав. Розумієте? Чоловіки не люблять, коли за ними, ну, як контроль, як мамочки. Знаєте, є такі жінки, які, я відверто скажу, що я теж колись така була. Це невпевненість в собі. Жінка, яка в собі впевнена, вона не ревнує, будь-що вона там бачить. Якщо вона дійсно зраду бачить, просто його відправляє подалі і все, і без проблем. От. А ревнощі все не устраює жінка, яка впевнена в собі. Тут таке враження, що він від вас захищається. Йому свободи захотілося. Так. Я не здивуюся, якщо ви наразі у стресі між собою, що у вас конфліктна ситуація. Він захотів свободи. І він думає, лиш би не подзвонила, лиш би не написала, лиш би не прийшла, не приїхала і не дала мені по голові. Або ще щось таке. Тут чоловік конкретно захищається від вас і не хоче навіть чути і бачити. Щось між вами сталося. Я не буду зараз дивитися, тому що це індивідуальний розклад, щоб подивитися конкретно. Але у вас конфлікт є.
У вас є конфлікт. І ось він думає тільки, лиш би не подзвонила. Дивіться, якщо у вас є конфлікт з ним, ви ніби розійшлись, а може не розійшлись, просто він десь поїхав, пішов. Навіть от ви живете разом в одній хаті і зранку посварилися, наприклад. Ось, то ця ситуація вже може вам підходити. Він думає, тільки би не подзвонила, я піду з другом десь на рибалку, наприклад, поїду. Або ще щось. Ну, тут будуть і дівчатка. Відверто скажу, тут будуть і дівчатка. Тому що король, цей лицар жезлів, це озабочений мужчина, і ви вже знаєте, можете собі догадатися. Він або з друзями десь піде, або навіть з якоюсь десь кудись. Я не здивуюся, навіть якщо в такі якісь заведення піде. <laughs> Я вибачаюсь, що так, ну так мені пішло. Може бути таке. Мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за вподобайки, за коментарі і бажаю вам усім щирого, повноцінного кохання. На все добре, мої любі!